Так, показую. Це електричний блок управління з Ford Mondeo. Що тут я хочу показати? Може, хто розуміється, є такі транзистори, я так розумію, це транзистори. І вони такі всі заляті гарно, такі жовтенькі. А ось є біленький. Видно, да? Це ось. Далі. З цієї сторони. Гарні, гарні. Я думаю, його гарно видно. Ось біленький. Жовтенький, жовтенький. Ну, з цієї сторони. Ось білий. Ось білий. А ті всі такі жовтенькі. Що це означає? Що їм хана. Машина робить, заводиться і довго не робить, троїть, заливає свічки, іскра, коротше, вже все міняв і нічого не дає. Просто нічого. Я так розумію, це оцей блок треба робити.